Так, іду до своїх курочок. Ой, і хочу вам показати. Так, що це у нас? Лампочка не горить? Курьошки, чого лампочка у вас не горить? Так, зараз зроблю світло. Так, все, вкрутила лампочку. Лампочка така от у нас акумуляторна. Якщо світло вимикається, ще дві години у них світло. Так, мої курьошки, маніпоски, моя ти вдувка. Квочка сіла. Вічно від неї то туди, то сюди яйця. Так, три. Все, да, пока? Ти що, тут теж два? Так, Маранчиха, а ти що сьогодні профілонила? Так, ладно. Хотіла трошки по курочкам сказати, по добавкам. Скоро у нас буде інкубаційний період. Так, зараз я на світло це все достану. От. І по інкубаційному періоду треба підготувати також до цього періоду і курочок. Так, щоб не ожиріли, слідкувати, це понятно, але премікс додаємо дуже обережно, потрошечку. У мене мінерально-вітамінна добавка один відсоток. Додаємо трошечки-трошечки преміксу. А також мені дуже подобається кормовий концентрат. Це а, ось такий от. Підвищує яйценоскість, забезпечує збереженість молодняка птиці, скорочує термін вирощування. Ну, це е, скорочує термін вирощування, це в тому випадку, якщо це бройлери, тому дуже його зменшить дозу, норму внесення. Покращує конверсію, конверсію корма, стимулює активність органів травлення, це нам плюс, нормалізує кишкову мікрофлору, це нам плюс, захищає від дії токсинів, зміцнює імунітет, посилює репродуктивну функцію маточного поголів'я, те, що нам треба, усуває явище температурного стресу, це похолодання і так далі, або жара, покращує смакові властивості кормосуміші, підвищує яйценоскість, і це також нам важливо. І от зараз ми годуємо живиною, тобто живину даємо до зерна, і хай от вони його приймають. І обов'язково це морська ракушка. Вже придбала, тому що закінчилась та, що була в відрах, якось на ринок не привозять. От, і зараз нам треба їм підняти імунітет, підняти гарну яйценоскість, тому що десь через місяць вони в нас почнуть а, давати інкубаційне яйце. <laughs> Малюська, вон мої красуньки. От, курочки, ну там грязюка просто на вулиці трошки такі замурзані, але е, досить гарно себе тут почувають, їм тут тепло, ми утеплили все. От, несуться вже і молодки мої, гарні такі яйця несуть. Тому, в принципі, я думаю, що буду, у мене три гарні пухові півні, і я буду потрошку цих трьох півнів вже випробувати. Тобто, ну, е, по одному, по черзі їх буду запускати до них і дивитися, і дивитися, хто з них краще з ними себе веде. Так, дайте я ще заберу ці два яєчка. Оце у мене, бачите, курка з кепкою. <laughs> Це я зробила на старі кепки дитячі, такі отвори для крила туди одягнула. Це замість такої попони, бо дуже сильно півень її пошкряб, щоб воно одросло пір'я в неї. Так. І сьогодні також я вам трошечки розкажу про комбікорм, скільки в мене що вийшло, тому що, ну, я не задоволена. О, яка маранчиха мене несе. В цьому році маранів я не буду розводити, в цьому році я взяла кросів з темним яйцем. Це Д сто дев'ять я взяла кросів і, по-моєму, сто сім, не знаю, блакитне яйце і темне яйце. От, ну і плюс мої аборигенчики. Так. А по яйценоскості. Комбікорм закінчується, на який я витратила десь, скільки там я казала, три шістсот, да? А, і знесли вони в мене, ну, приблизно до трьохсот яєць, там двісті п'ятдесят, ось так, разом з цими. І я вам скажу, що це зимовий період, коли вони робили паузу в яйценоскості, тобто яйця було менше, ніж зазвичай. Але по собівартості, от ми порахували ті чотирнадцять відер зерна і ту ціну, яку ми витратили, і на ті яйця, які курочки мені знесли, то десяток яєць виходить сто гривень. От. Тому та ціна, що зараз на ринку на домашнє яйце сімдесят гривень, вона, ну, я думаю, що навряд чи люди якось так зможуть зекономити і яйце буде дешевше. Тобто, якщо в мене, я от не економлю на них, да, ось це зерно, там три-чотири різного виду, там овес, пшениця, кукурудза, соняшник, все даю, плюс добавочки, плюс там сироватка з підварки сирів, там зі столу то понятно, але це рідкість, там якщо картоплю чищу, я можу щось зварити, а так рідко коли. От, але все одно з цим всім зерна мої курочки, це приблизно двадцять е, кури, куриць, які несуть яйця.
Вони в мене знесли ось таку кількість яєць, що вийшло, що собі вартість сто гривень. Там навіть сто з копійками, це я вже так округлила. От. Тому ось так, вигідно, невигідно, як завжди, я не буду <laughs> там як, я, щось нове вносити, вже багато хто рахував, яйця невигідно тримати. Це якби як хобі, це для того, щоб їсти домашні, домашні, а не магазинні, пусті оті водянисті яйця. А в цьому році я продовжую збирати на інкубацію яйця аборигенів китайських шовкових. Буду і собі відкладати, і плюс у мене буде на інкубацію, вже є замовлення. От, але плюс я буду для яйця повністю заміняти на дачі своїх курочок на кросів. Це будуть в мене кроси, і вони в мене будуть на яйце. Там буде блакитне яйце, темне яйце і просто звичайні кольорові бройлери я хочу спробувати для крупного яйця. Ось такі от в мене будуть три лінії, можна так сказати, для себе. Тому що породна птиця маран несе в два рази менше. Вона півроку в мене відпочивала маран. І якби півроку її просто так годувати я не хочу. Тому я заказала Д сто дев'ять от, кроса. Теж темне класне яйце, але в два рази більше яєць. Те ж саме по аміраукана блакитні яйця. Я заказала кросів, які несуть блакитні яйця, теж буде в два рази більше яєць. І не така вона вередлива, ці кроси, як порода. От, тим паче, що розводити на інкубаційне яйце кольорові я не збираю, це для себе. От, на інкубацію в мене тільки одна порода залишаю я собі, це китайський шовковий абориген. Все, я з ними працюю, тому що ну, ще є з чим працювати, ще треба виводити і виводити. <laughs> Ось яка це молодка пухова гарнюня. Так, ось такі справи. Так, все, зачиняю вас, бо холодно вам тут, бідняфочкам, щоб ви не мерзли. Все, таке відео буде про те, що я ввожу їм добавки. Ще я півнів не їм сюди не впускаю, ще вони відпочивають від півників, але вже готую імунітет різними добавками. Ось такі справи. Все, живина – це клас. Ну і що ще я хотіла сказати? Сіна опілки, комбікорм також я ж додаю в раціон обов'язково. Ось.
Це що? А, це так само воно. Ось, ну, в принципі, все. Більше я нічого змінювати не буду. Ще місяць десь вони гуляють. Січень, весь січень це точно до кінця січня, а далі вже будемо півники вводити до них. І будемо перевіряти на яйця на оплод, який буде відсоток оплоду. Ну і також в кінці відео я вставлю інкубатор, який я в цьому році замовила. Нарешті в мене буде гарний інкубатор, а не саморобний, тому що в саморобному в мене було п'ятдесят відсотків вилупу. От, я замовила Теплуша Aqua Pro. Класний інкубатор. От, і дуже сподіваюся, що в ньому в мене буде гарний відсоток вилупу. От, і ну, це краще. Зекономлю. Не буду так сильно расточительно в цьому році. Ти за мишками прийшов? Мишками прийшов. Все, дивіться про інкубатор трошечки. Ну, інкубатор я не знімала огляду, тому що відео про цей інкубатор є, просто похвасталася, показала, який в мене в цьому році буде інкубатор. Ось так, сімдесят шість там, напевно, яєць буде в тому інкубаторі. От, в цьому році планую двічі закладати яйця. Ну, один раз і десь через пару місяців другий раз. Ось такі справи. Та, Рижулька? Так, в цьому році нарешті буду інкубувати, інкубувати курчаток не у своєму а, саморобному брудері, інкубаторі, а у теплуші. Теплуша Aqua Pro. Пауз. Так. Це ніжки. Так. Угу. Це ми взяли спеціально, щоб <laughs> свічками, як ми прошлу інкубацію в прошлому році робили. Два дні у нас світла не було, ми навіть свічки палили і вилупились курчата, до речі. І так, в цьому інкубаторі плюси, плюсів дуже багато. По-перше, він працює і від дванадцяти, і від двохсот двадцяти.
От, тобто від акумулятора також. І переключається він автоматично. Якщо я, допустим, на роботі і вимкнули світло, він автоматично переключиться на акумулятор. Також в цій серії Aqua автоматично він виробляє вологість необхідну. Так, ну і ну, все інше ви можете побачити в інтернеті дуже-дуже багато про цей інкубатор. От. Плюс, ой, клас. Такий жовтенький, приємний, такий здоровий. А оцей пінопласт дуже плотний, він удосконалений. Так. І на що? А, це я взяла просвічувати яйця також. Так. І також ось такі ось лоточки є. Тут треба подивитися, як воно правильно. Так, ну і це авоскоп. Ой, зараз я не буду так нічого особливо показувати. Коли ми вже його повністю зберемо, підключимо, ми вже покажемо. Яйця в цьому році ще не замовляла навіть. Так, ну добре. <laughs> А вмісткість цього інкубатора сімдесят вісім курячих яєць. Ой, клас. Повністю можна спостерігати. От така от, такий от, а, як це датчик, регулятор дванадцять вольт і двісті двадцять. Оце у нас вологість. Ну, в общем, огляд більш детальніше, коли вже я розберуся, вже ми з чоловіком все підключимо, то ми дознімемо. А зараз просто от розпаковочка, показуємо, як він приїхав. Дуже класна комплектація. Візуально він дуже такий, як це сказати, якісний. <laughs> Ну, мені все подобається, все добре. Ну, все.